Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Німецький поет Гете написав: «Якщо поводитися з людиною так, як вона цього заслуговує, то вона залишиться такою, якою є. Але якщо поводитися з нею, як з людиною, якою вона повинна і може бути, то вона стане такою людиною». Ми повинні пам'ятати цю велику істину. Люди стають кращими, коли в них вірити. Дехто переконаний, що сам себе зробив таким, яким є. Але це помилка, яка свідчить про коротку пам'ять та невдячність. У будь-якої людини, яка досягла успіху, поруч був хтось, хто підтримав її. В одинадцятому розділі книги «Дії апостолів» читаємо: «Після того подався Варнава до Тарсу, щоби Савла шукати». Подумайте, що сталося з Павлом, якби не Варнава. Ми всі потребуємо наставників, які підтримували би нас. Варнава самостійно вирішив зробити тривалу подорож, щоби піти на зустріч апостолу Павлу, якому не довіряли навіть після того, як він навернувся до Ісуса. Недовіра була настільки великою, що християни не визнавали його своїм. Варнава повірив у Савла, підтримав його і привів до Єрусалиму, зробив своїм помічником та запросив у місійну подорож. Це були історичні події. Павло став тим апостолом, якого ми знаємо, тому що одна людина повірила в нього. Егоїзм, марнославство і гордість заважають нам побачити гідність інших. Ми постійно намагаємося приховати блиск чужого життя. Але це погана стратегія, коли всі тьмянні, ніхто не стає тим, ким повинен бути. Визнавати, що інший може щось робити краще за нас, це перший крок в процесі, який приведе нас до пізнання того найкращого, що є в нас. Христос вбачає нескінченний потенціал в кожній людині. Він не звертав увагу на зовнішній вигляд чи на те, чим володіла людина. Він цінував кожного відповідно до того, ким вони можуть стати, якщо будуть перетворені Його благодаттю.
Тому бідні і багаті, діти і дорослі, жінки і чоловіки – всі відчували, що він цінує їх так, як ніхто інший. Христос любить нас за те, хто ми є, і бачить, ким ми можемо стати. Життя було б зовсім іншим, якби і ми дотримувалися того ж принципу щодо інших людей. Просіть Бога, щоб Він дав вам побачити те, чого очікує від вас, і навчив допомагати іншим робити найкраще, на що вони здатні. Помолимось. Дорогий Господь, ми звертаємося до Тебе з проханням, щоб Ти допоміг нам бачити щось найкраще в інших людях, щоб ми могли допомогти їм розвинути те добро, що є у них. Ми знаємо, що Ти дивишся на нас і бачиш у нас щось найкраще і допомагаєш нам. Допоможи, Господи, нам завжди йти вперед за Тобою. Благослови нас в цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог любить нас і бажає, щоб ми допомогли один одному розвиватися. Нагадую, що ви можете отримати цікаві біблійні уроки «Нове життя». Із них ви можете більше дізнатися про Божу волю щодо вас. Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання вивчати ці уроки. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!